У попередньому відео ми вивчили формулу для вольтамперної характеристики ідеального діоду. Давайте її згадаємо. Тепер з цієї формули можна одержати вираз залежності напруги на діоді від струму, який протікає через діод. Для цього давайте спершу перенесемо і нульове з правої частини рівняння в ліву частину рівняння, поділивши обидві частини на і нульове. І після цього цю мінус одиничку давайте теж перенесемо з правої частини рівняння в ліву частину рівняння. І зліва вона вже стане плюс одиничкою. Тепер я пропоную прологарифмувати обидві частини рівняння. І натуральний логарифм від експоненти в степені дасть нам власне значення показника цієї експоненти, тобто у діода розділити на фі-т. Звідси можна записати, що у діода буде дорівнювати фі-т помножити на натуральний логарифм від і діода розділити на і нульове плюс одиниця. Таким чином, якщо ви знаєте прямий струм через діод або зворотній струм через діод, можна розрахувати пряму напругу на діоді або зворотню напругу на діоді. Звичайно, з деяким ступенем точності, оскільки це формули для ідеального діоду, а в реальному діоді його струми і напруги будуть дещо відрізнятися у порівнянні з ідеальним випадком. Якщо ми хочемо знайти струм, якщо ми хочемо знайти опір діода прямому струмові, прямому струмові або зворотньому струмові, що для цього необхідно зробити? За законом Ома опір – це відношення напруги на двохполюснику до струма через двохполюсник.
Звісно, до діода закон Ома в повному обсязі не можна застосовувати, тому що опір діода залежить від напруги, яка прикладається до нього. Якщо, як пам'ятаєте, при прямому зміщенні опір діода зменшується, при зворотньому зміщенні опір діода збільшується, але для кожного конкретного значення прямої напруги, для кожного конкретного значення напруги на діоді, діод буде мати певне значення опору. Щоб знайти це значення опору, ми беремо напругу, яка виділяється на діоді, ділимо на струм, який протікає через діод, і за цією формулою можемо розрахувати опір діода. Іншими словами, якщо у нас є діод, увімкнений в якусь схему, ми можемо виміряти вольтметром напругу на цьому діоді, виміряти амперметром струм через діод. Це все вмикається в якусь схему. І напругу, яка виділяється на діоді, ділимо на струм, який протікає через діод, і одержуємо опір діода. І можна одержати формулу, яка описує опір діода, яка дозволяє розрахувати опір діода. Ми просто можемо в чисельнику залишити у діода, а струм через діод виразити через напругу на діоді, підставивши замість і діода знайому вам уже формулу. І таким чином одержимо формулу для розрахунку опору діода в залежності від напруги на діоді. Можна також виразити опір діода через струм діода, підставивши замість У діода в цю формулу залежність напруги на діоді від струму. І це все розділити на І діода. Отже, маємо дві формули для розрахунку опору діода. Одна формула дозволяє розрахувати опір діода постійному сигналові, якщо відома напруга постійна, прикладена до діода УД. А нижня формула дозволяє розрахувати опір діода постійному струмові, якщо відомий цей постійний струм ІД, який протікає через діод.
Так, давайте ще трохи пограємося з цими формулами. Якщо пряма напруга на діоді набагато, якщо пряма напруга на діоді більша за або дорівнює за напругу відкривання, наприклад, це буде приблизно 0,65 вольт для кремнієвого діода, в такому випадку значення експоненти Е в степені у діода розділити на фі Т буде набагато більше за одиницю, і ми можемо оцей от мінус одиничку знехтувати і одержимо, що опір діода буде дорівнювати у діода розділити на нульове помножити на Е в степені у діода на фі Т. Ну, невеличке все-таки спрощення. А якщо на діод подана зворотня напруга, тобто у діода дорівнює у зворотнє, і це буде менше нуля, в такому випадку Е в степені у діода розділити на фі Т буде наближатися до нуля. Тому що у нас напруга у показнику експоненти буде від'ємна, і тому експонента буде менше одиниці, вона буде наближатися до нуля. І в такому випадку опір діода буде дорівнювати у діода розділити на мінус і нульове. І оскільки напруга на діоді буде теж приймати від'ємні значення, як я це написати? Це, наприклад, У зворотнє розділити на мінус і нульове, але оскільки У зворотнє дорівнює мінус у діода, Оскільки напруга на діоді буде приймати від'ємні значення, це дозволяє скоротити мінуси, і опір діода буде розраховуватись як абсолютне значення напруги на діоді зворотній, яка поділена на зворотній тепловий струм І нульове. Оскільки значення І нульове дуже маленьке, і це І нульове знаходиться в знаменнику, видно, що опір зворотньо зміщеного ПН-переходу буде дуже великий. З цієї формули це видно. І навпаки, якщо діод зміщений в прямому напрямку, то оцей от прямий струм в знаменнику формули буде дуже великий, і опір діода буде маленьким при прямому зміщенні.